В Україні всі перелякані, бо переміг Трамп. Перелякана передусім еліта, і це те, про що я давно казала, в тому числі і на цьому YouTube-каналі, і в своїх статтях на «Українській правді». Я давно їжджу в США, займаюся адвокацією інтересів України і там працюю в основному з республіканцями, консерваторами. До речі, роблю це повністю на громадських засадах і за свій власний кошт. Проблема сьогодні полягає в тому, що українська еліта зовсім практично не працювала з республіканцями, бо між республіканцями та українською елітою прірва. Так само, як і між республіканцями і європейською елітою також прірва. Україна – це ліва країна, яка не подолала наслідки УРСР, а республіканці праві. А Європа, до речі, навіть скандинавські країни, тяжіє більше до лівизни, хоча їй ще далеко до того, наскільки ліва і соціалістична сьогодні Україна. Чому Україна ліва? Ну, у нас держпідприємства, їх більше 3000, у нас більше 14 тисяч муніципальних підприємств. І український народ вважає, що це нормально, коли держава займається бізнесом. Український народ виступає проти володіння зброєю, виступає за втручання держави в економіку, за те, щоб держава максимально регулювала бізнес. У нас мало віруючих, які ходять в церкву і читають Біблію. І так само такі самі цінності сповідують демократи в США і також естеблішмент Європейського Союзу. Тому еліта в Україні перелякана, що ж буде, да, якщо переміг Трамп. І я вже спостерігаю, як багато хто перевзувається прямо сьогодні зранку. Дехто пише, що він завжди виступав за консервативні цінності, за капіталізм, за традиційні цінності. Це смішно, але так буде і далі. Наші бізнес та політичні еліти сповідували і сповідують ліві цінності. Вони ще вчора казали, що ліві і праві, такі поняття застарілі, капіталізм чи соціалізм – це вже все кануло у вічність і говорити про це не треба. Ці терміни вже можна не використовувати, бо треба вигадати щось інше, щось третє. Казали, що капіталізм не працює, а щось інше як можна вигадати? Якщо життя – це такий маятник, він іде або вліво, або вправо. Сміялися над релігією, над церквою, але в Америці більше половини населення – це практикуючі християни. Тобто вони щодня ходять в церкву, в свою громаду. А серед республіканців взагалі 80% ходять в церкву. Наприклад, спікер Джонсон, він з Біблією ходить на засідання Конгресу. Зараз я дивлюсь по Фейсбуку, і там все аж шумить перевзування. Всі бігом починають вітатись ледь не «Слава Ісусу Христу» замість «Добрий день». Почали говорити вже про молитовні сніданки, консерватизм, про капіталізм, вільну економіку. І от така у нас зараз реальність. А Україна слабка, бо досі соціалістична, хоча народ цього не усвідомлює. От щоб США і надалі підтримували Україну, адже від них досі повністю залежить Україна, треба посилити співпрацю з консерваторами-республіканцями. А вони праві.
До цього треба що зробити взагалі? Замінити чиновників, які зараз спілкуються з американцями, на правих, на віруючих, які сповідують консервативні традиційні цінності. І зробити реальний правий поворот в Україні. Втілити в життя поради, які дає от Heritage Foundation. Це така організація, яка робить рейтинг економічної свободи. Вони давно дали рекомендації щодо України. От мені навіть, я була в них на зустрічі, все це дали в своїх статтях, це давно було вже опубліковано. Треба почати втілювати ці рекомендації і поради в життя і негайно. Що робити? Звільнити чиновників, зменшити державні функції і державні витрати, приватизувати державні підприємства. Там можна залишити 200-300 стратегічних підприємств у власності державі, але інші приватизувати і отримати кошти в бюджет. Зробити дерегуляцію економіки, відкрити сфери економіки для українського приватного капіталу і для американського приватного капіталу, зокрема ВПК, про що давно говорять республіканці, аграрний сектор. А щодо того, виграла Росія від цього чи ні, ну, не схоже, що Путін взагалі сподівався чи на Трампа, чи на Харріс. А швидше вони сподівалися, ну, росіяни, що буде якась дестабілізація, яка б могла виникнути в США, якби, наприклад, там Трамп не переміг або було 50 на 50. Але дестабілізації немає. І вже очевидно, що її не буде. Перераховувати голоси не будуть. Тобто з боку республіканців ніякої дестабілізації не буде. Ну, а в принципі, демократи цього не збиралися робити. Зараз вже московити, депутати, зокрема Державної думи Росії, пишуть, що за їх прогнозами Трамп запропонує Путіну мирну угоду, на яку Путін не погодиться, наприклад, на розмежування території між Україною і Росією по лінії, яка існувала до 24 лютого 2022 року, ну, залишивши Росії Крим і частину Донбасу. Але, як росіяни прогнозують, Путін на це не піде. Далі Трамп розлютиться і дозволить Україні бити американськими ракетами по території РФ та дасть ще більшу допомогу. Або, принаймні, не припинить цю допомогу. Ну, от якось так воно і буде. А ви, мої любі підписники, ставайте консерваторами, ставайте правими, підіть в церкву, дізнайтеся, де біля вас проходить літургія, приходьте в братську церкву, адже у новому модному такому мейнстрімі релігійні і консервативні цінності, які сповідують американці, будуть в центрі всіх подій.